Коротке та суперефективне тренування на все тіло. Починаємо розігрів зі стоп, піднімаємося на носочки і опускаємо п'ятки на підлогу. Тримаємо сильний центр тіла. Далі додаємо присідання, опускаємось на п'ятки і виходимо на носочки. Слідкуйте, щоб ваша голова залишалася над тазом. Далі ми поглиблюємо присідання, ми піднімаємось нагору, опускаємось разом з тазом вниз до п'яток. І виростаємо за головою і опускаємось за тазом. І змінюємо напрямок. Виростаємо нагору, опускаємось вниз, піднімаємось на носочки, опускаємо п'ятки на підлогу і опускаємо таз до п'яток. Чудова робота! А ми продовжуємо, починаємо виходити на носочки з відкритого положення. Перша позиція в ногах, пальчики в сторони, п'ятки разом. Ось я повернулася до вас обличчям, щоб ви краще бачили, як ми виростаємо вгору за головою. Угу. Одне пліє і двічі відштовхуємось нагору. Пліє і двічі нагору. Руку можна тримати на талії або ж в другій позиції. Поглиблюємо цю вправу. Ми виходимо на носочки, присідаємо в пліє, опускаємо п'ятки на підлогу і вирівнюємо коліна. І так повторюємо мінімум 4 рази. І змінюємо напрямок. Ми опускаємо таз над п'ятками, виходимо на носочки, відштовхуємося вгору і знов опускаємо п'ятки на підлогу. 4 рази мінімум повторюємо цей елемент. І давайте потягнемось, гарно повідштовхуємо задню поверхню ніг. І зачепіться міцно долонями або за підвіконня, або за перекладину, яка біля вас. І відтягуйтесь за тазом на носочках, опускаємо попу над п'ятками і виростаємо вгору. За тазом відтягуємось, таз над п'ятками і виростаємо вгору. І будемо змінювати напрямок. Назад за тазом, через хвилю виросли вгору і тазом опустили себе вниз. Видовжуємо, розтягуємо гарно хребет і витягуємо ніжки. Пам'ятайте, що ми дихаємо з видихом, потягнулись назад і з вдихом виросли вгору. Перш ніж перейдемо до верхньої частини тіла, давайте дотягнемо ніжки, п'ятку дотягуємо в підлогу і видовжуємо всю задню поверхню ноги. І те саме робимо обома ніжками разом. І відтискання. Ми ставимо руки на максимально широку відстань і відтискаємось мінімум 4 рази або ж 8 разів, залежно від ваших можливостей.
І після відтискання ми обов'язково потягнемося. Таз залишаємо над стопами і опускаємо грудний відділ вниз. Відштовхнулись в протилежну сторону і ще раз опускаємо грудний відділ. І робимо так мінімум 4 рази або 8. І повторимо відтискання. Нагадую, робимо або 8 разів, або 4, залежно від того, як ви зараз сьогодні себе почуваєте. Руки максимально широко і шукаємо відчуття між лопатками, коли ми опускаємось вниз. І після відтискання, звичайно ж, потягнемось. Додаємо крок ногами, щоб поглибити розтяжку в ногах. І ми поглибимо розтяжку, піднімаючи по черзі ногу вгору. Зробіть мінімум 2 рази на кожну ногу, а краще від 4 до 8. І поглиблюємо цю вправу, виводячи ніжку в сторону. Ми піднімаємо ногу вгору, виводимо її в сторону, вертаємо назад і опускаємо вниз. Також повторіть мінімум 2 рази на кожну ніжку. Дівчата, чудова робота, ми дуже гарно позаймались, нам залишилось дотягнутися, повитягувати хребет, згадайте все, що ви сьогодні зробили і що вам найбільше сподобалось, можете ще повторити і розкрити грудний відділ максимально вперед і опустіться вниз. Гарно дотягніться. І ви готові починати ваш день енергійно. Гарного всім дня і до зустрічі на наступних заняттях. З вами була Валентина Ковач, жіночий танцювальний центр ValenDance.